Друзі, переносимося у Анталію, де невдовзі розпочнеться поєдинок Житомирського Полісся із узбекистанським Насафом. Тренувальний центр «Титанік». Багато тут футбольних полів. Полісся вже не вперше тут проводить свої спаринги. І що цікаво, от Рузикул Бердиєв, він був асистентом Дем'яненка у Насафі. Ось такий цікавий факт. Сьогоднішній опонент команда Насаф. Максим Андрущенко тим часом він демонструє свою техніку і зараз змушені суперники порушувати правила у цьому епізоді. Чередниченко непогано грає на Козака. Козак демонструє техніку. Артем Козак треба забивати. І добивання, м'яч не залітає у ворота. Виручає в цьому епізоді свою команду Ергашев, голкіпер Насафа. Ну і далі кутовий. Кутовий не так вдало розіграний. Ух, як зараз м'яч залетів майже у ворота, влучив у стійку і якось так усі зупинилися. І той же Ергашев проводжав поглядом, ось так лише дивився на цей м'яч. У нас дуже жваво розпочинає цей поєдинок. Дуже непогані атаки проводять підопічні Юрія Калитвинцева. Знову подача на ближню стійку. Немає удару. Андрущенко пробиває, і м'яч летить повз ворота. Будь-яке тренування, до нього треба ставитися відповідально. І навіть ось ці спаринги – це теж практично тренування, але відповідальність тут уже набагато вища. Атакує Полісся, і ось такий удар по воротах. Номінально Чередниченко є правим хавбеком. Дійсно, могли ви це помітити за тим, як ходить в атаку Чередниченко і постійно підтримує, насичує фланг. Удар здалеку дуже непоганий, м'яч летів у площину воріт. Одна із сильних сторін Полісся, вистачає доволі габаритних футболістів, як атакувального плану, так само і захисників, але цього разу немає прямого навісу. Можливо, зараз буде на ближню стійку, йде подача і ще один кутовий удар на нас чекає. Друзі, бачите ви у куточку свого екрана кю ар-код. Традиційно на поєдинках Житомирського Полісся проводиться збір для наших захисників, збір на квадрокоптери, тому, друзі, обов'язково долучайтеся, переходьте за кю ар-кодом, донатьте на те, аби допомогти Збройним силам України. Який зараз момент гострий виникає біля воріт Насафа. В першому таймі грає склад більше наближений до основи, далі вже застосовується ротація, і футболісти, які не так багато ігрового часу отримують у сезоні, виходять на другий тайм. Дуже хороше зараз перехоплення. Треба бити по воротах, і м'яч залітає, Василь Грицук.
Неймовірний м'яч. Вирізняються сьогодні атакувальні футболісти команди Юрія Калітвінцева своїм бажанням. Ось тут погляньте, яке перехоплення на лівому фланзі. Ну і передача. Грицук сигналізує, що він готовий прийняти м'яч. І ось так от е- спіймав на ногу в повітрі. Насаф тим часом в атаці. М'яч залітає у ворота, але гру зупинено, було положення поза грою. Червак віддає назад на Поспєлова, той в дотик контролює м'яч, але ось зараз помиляється, яка прикра помилка від Поспєлова. І дуже важливо, що голкіпер виправляється в цьому епізоді. Давайте дивитися, буде прямий удар по воротах Поспєлова. Непогано, потужно, Поспєлов перед собою. Передача у фланг. Як легко, як легко зараз оборона Полісся дає розіграти цю атаку. Удар по воротах, м'яч залітає у сітку воріт. На жаль, для нас не було там положення поза грою. І ну, ось подивіться, звідки пройшла ця передача. І провал. Провал у захисті тут не встигає Червак. Ну, теж красива комбінація по-своєму, хоча важко говорити, що це комбінація. Пройшла передача практично з власної половини поля, і ніхто з гравців Полісся позиційно не зміг зіграти в цьому епізоді. Удар в ближній кут. Зараз поштовхалися футболісти. Тут гру не зупинено, і Чередниченко вибиває в ноги супернику. Прохід до воріт Поспєлова і м'яч за межами поля. Все на цьому, друзі. У нас завершується поєдинок, і він завершується з рахунком один один. Житомирське Полісся не змогло втримати ось цю перевагу над узбекистанським Насафом і, напевно, десь закономірний результат. Якщо дивитися по ходу всієї зустрічі, Полісся виглядало доволі добре. У другому таймі Насаф активізувався, вони змогли зрівняти рахунок і таким чином нічия. Нічия для команди Юрія Калитвинцева.